Я вас вітаю. Я хочу дати вам старинних чебуреків рецепт. От зараз я вам прочитаю його. п'ять стаканів муки, пів літри води, три ложки оцету, три столових ложки олію, пів чайної ложечки солі і пів чайної ложечки сахара. Отакий рецепт. Все це я додаю, сиплю муку, замішую, тугіше набагато, ніж вареники. Туге повинно замісити і тоді поставити його на час в холодильник, щоб постояло. Тоді достаю його з холодильника, кладу на стільницю, беру пів кілограма свиного фаршу, хто хоче, додає говяжий, три-чотири цибулини дрібнесенько ріжу, три столових ложки води, сіль, перець, і от такий буде фарш. І тоненько треба розкачувати дуже ці. Тоді я ставлю на стільницю, на кусочки ріжу, ставлю всередину фарш. Вони тоді сочні, вкусні, дуже тоненькі чебуречки, смачні такі. Жару я їх на олії, щоб вони не касалися пательні дна, щоб трошки олію було забагато, щоб на кип'ящому олії. Туди, сюди, туди, сюди, і вони вже готові. Смачного вам, прям, і дай Бог вам всім здоров'я і миру, і щоб ви мали силу приготувати.